Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні я хочу зробити огляд мила, яким сама користуюсь, яке мені подобається, і мило, яке заслуговує на вашу увагу. Дуже хороше мило. Palmolive. Зараз це мило не часто побачиш на прилавках наших магазинів, але мені дуже подобається мило Palmolive, отаке, де намальований шматочок меду. Воно дуже запашне, мило велике, турецького виробництва, аромат і меду, і, як на мене, десь і кориці, і десь і ванілі, ну, такий чуть-чуть солодкувато кулінарний присмак. Гарне мило, велике, запашне. Ну, всі знаєте, що від аромату мила теж багато залежить, як пахнуть руки, як е, пахне одяг. Ось такої марки це мило з кодом вісім, сім і так далі. Наступне мило теж Palmolive, але на малюнок уже трішечки інший. Ось такий малюнок цього мила. І теж намальовані квіти і якісь горіхи, звичайно, мигдальні горіхи. Але на аромат має такого аж трояндового, легкого, приємного, такого смачного аромату це мило. Я купую його в упаковці. Воно теж має отакий штрих-код. Важко знімаю сама, звичайно, отакий штрих-код має це мило. На етикетці написано, що це мило турецького виробника для таких країн. Для багатьох країн оце мило таке. Мені дуже подобаються оці два мила Palmolive саме. Інше мило Palmolive з іншими малюнками мені подобається не дуже. Особливо ароматом. Беру мило в таких упаковках. Зараз вони є у Єві.
Такі упаковочки. Зараз сто одинадцять гривень коштує. Одну упаковку я раніше купувала за сто одну гривню на розпродажі, а цей раз купувала без розпродажі за сто одинадцять гривень. <clears throat> Подобається мені також мило Джонсон дитяче. <clears throat> Теж у Єві. Коли натрапляю на отаке мило, теж воно мені дуже подобається. Ці всі мила, <clears throat> ну, зараз Джонсон написано, виготовляє Польща. Але будь-яке мило цієї фірми теж хороше. Всі оці мила гарні для миття рук. Вони не сушать долонь, для вмивання непогані, але вмиватися, звичайно, краще без мила, але рук не сушать. Хороші мила це і для тіла хороші. Наступне мило дешеве. Я брала в траші. Це мило от так називається, отака, отаку має назву. Отак. І продається в такій упаковці. Чотири штуки. Так самісінько чотири штуки в упаковці і Palmolive. Мило це меншеньке. І в основному я використовую для прання, але можна й мити руки. Непогане мило з гарним теж ароматом. Подобається і дешеве мило туалетне під назвою Полуниця. Воно коштує всього в Аврорі сім гривень, але дуже таке запашне мило, приємне на запах, трішки підсушує, правда, шкіру, але не дуже. Для миття рук, для прання полотенець кухонних або ще чогось, дуже приємлеме за ціною це мило. сім гривень, звичайно, ціна для такого мила хороша. Воно не дуже велике мило, порівняно з цими милами, меншеньке, але не набагато. Мило Palmolive Johnson, вони довгенько не змилюються, звичайно. А мило туалетне полуничне, воно змилюється швидшенько.
Можливо, через те воно менше і така ціна. Але теж на штрих-коді отакий штрих-код має. Написано виробництво України, але має отакий штрих-код. Мабуть, по ліцензії зроблене. Ну, отакий огляд мила я вам запропонувала. Купую його по скидках, коли трапляється в Єві, в Аврорі, в А Т Б найчастіше. Звичайно, наприклад, Джонсон найчастіше буває в Аврорі і буває в А Т Б. Але ціна тримається по знижках від двадцяти двох гривень. Якщо знижок немає, вже Джонсон коштує зараз двадцять дев'ять гривень. Так самісінько й Palmolive. Знижки від двадцяти трьох гривень по знижках можна купити, без знижок тридцять п'ять і вже доходить до сорока гривень. Дуже мені подобається прати отаким гелем. Оцей гель українського виробництва називається Карапуз. Але коли взяти цей гель, він написано, що він тільки для мережі магазинів А Т Б. Купила його по розпродажі за сто чотири гривні. Обсяг цього гелю один і шість літра. Дуже гарний аромат у ньому. Ну просто як хороший аромат або жувачки, такий дуже приємний аромат дитячий, або ж цукерок аромат. Ну, дуже гарний аромат саме цього гелю Карапуз. Якщо не використовую його для гелю, то інколи використовую для миття навіть раковини. Теж непогано відмиває бруд, коли закінчуються у мене миючі засоби. Хороший, але повірте, що немало залежить від того, який аромат має випрана білизна. То саме оцей карапуз для дитячої білизни, саме українського виробника, мені найбільше сподобався з усіх для прання одягу. Написано, починаючи з дев'яносто сьомого року, торгова марка Карапуз пропонує засоби для малюків з перших днів життя. Непогано випирає будь-яку тканину. Не викликає, написано, алергії. І тканину, звичайно, я перед тим, як прати, обов'язково замочую. І тоді, як звичайнісінький гель, він нічим не поступається, наприклад, німецькому гелю.
який я часто беру, але набагато дорожче, це вже більше триста гривень, але результат, на мій погляд, однаковісінький. Якщо гарно руками плями потреш, то гарно вистірується білизна і так далі. А якщо ж, звичайно, тільки закидаєш у пральну машину, то білизна випирається не дуже добре будь-яким гелем. Ну і, можливо, мені такий гель не потрапив до рук. Дуже не люблю капсул, звичайно, як би вони не були розрекламовані, а саме отакий щадящий режим прання я обираю. То мені дуже подобається саме оцей гель карапуз. Ну, я, мабуть, вже вас втомила трішечки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. І я час від часу ділюся отакими враженнями від того товару, який я купила.